Доброго дня, любі малята! Світ навколо нас дуже привабливий і цікавий. Ми живемо в ньому, немов у рідній домівці, бо ми теж частинка цієї природи. А щоб нам тут було затишно і добре, потрібно поводитися мудро, оберігати природу нашої планети, бо без неї ми не зможемо жити. Ми, люди, майже ненароком для себе раптом опинились у подвійній ролі свідків і винуватців катастрофічних змін на землі. Але ще не все втрачено. Послухайте вірш. Очистимо землю від бруду та сміття, посіємо скрізь доброти квітів зерна. Хай буде планета красива й зелена, для щастя, добра і для тебе, і для мене. Пропоную сьогодні виготовити поробку в техніці обривної аплікації з картону та паперу. Оберігайте свою планету Земля. Для роботи нам знадобиться фіолетовий папір, декорований білою фарбою під Всесвіт, різнокольоровий картон та папір, простий олівець, ножиці, клей, пензлик та серветка. Спочатку ми з білої, з білого паперу виріжемо з вами долоньки, ось такі, та розташуємо їх на нашій основі. Так, ось таким чином, та приклеїмо. Подивіться, будь ласка, ми приклеїли долоньки та підігнули пальчики. А тепер з блакитного картону ми вирізали ось такий круг. Це в нас наша планета Земля. Та намалювали простим олівцем контури материків. Так. А тепер ми візьмемо шматочок зеленого паперу та будемо відривати маленькі шматочки. Шматочків повинно бути дуже-дуже багато. Ось подивіться. Та будемо їх приклеювати на контур нашої планети. Так. Щільно одна до одної. Так. Ще. Планета в нас зелена.
Родюча, гарна. Ми повинні її оберігати. Так, і ось таким чином ми приклеїмо, закриємо всі контури наших материків. А ще готову нашу планету Земля ми приклеїмо до наших долоньок. Подивіться, яка чудова поробка у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви виготовити таку красу, любі малята. І я сподіваюсь, що всі жителі планети Земля почують нас і будуть любити та оберігати свою планету саме так, як любите та оберігаєте її ви. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!